Вітаю, це Денис Богуш, і сьогодні ми поговоримо про е, бойовий стрес. Е, з бойовим стресом стикається кожен військовослужбовець, який потрапляє в зону бойових дій. Ну і не тільки в зону, в зону там прильотів, в зону, де е, е, загинули побратими або інші такі стресові реакції, там поранення і так далі. Тобто це все зона стресу. Стрес буває е, такий хронічний, ну, довгий. Е, ну, от, ну, зараз військові там воюють там, ну, півтора і більше року, і вже там такий накопичується хронічний стрес. А є гострий стрес. Е, ну, стрес, в принципі, це реакція організму, така активна, адаптивна реакція, яка е, включається, коли йде стресова подія, для того, щоб її якимось чином е, гармонізувати і стабілізувати. Тобто є такий Ганс Сельє, який е, розробив е, методологію і теорію е, фаз стреса, які спочатку, ну, ну, перша фаза – це така тонізаційна фаза, де все підвищується, включаються всі гормони, включаються резерви, воно досягає піка, а потім все падає. І потім, ну, довге-довге таке відновлення. І тому потрібно розуміти, що зі стресом нужно правильно себе поводити і правильно реагувати на цей стрес. Від цього я хочу сказати про антистресову стратегію. Є дві стратегії. Уявіть собі, є дві людини або там групи людей. Перша, ну, перші готуються, тренуються, в них треноване тіло, вони бігають тактику, вони е, бігають серед танків, серед е, взривів, вибухів і так далі. Тобто вони якимось чином себе готують, вони готують, що робити е, ну, ну, під час поранення, тактичну медицину і так далі. І вони, в принципі, психологічно для них, якщо вони потрапляють в зону суперстреса, він не такий сильний. І інші люди, які не тренуються, ну, е, ну гірше, якщо це цивільні, і вони теж, ну, тільки одягають військову форму і попадають в таку зону стресу. Ну, це повністю із життя приклади. Так от, що у перших людей відбувається? Тобто перші люди, вони е, реагують на стрес, на оцей, на, на, на цю стресову подію у звичному режимі, вони знають, що робити, і в ітогі вони отримують е, досвід. Досвід і е, не завжди погіршене здоров'я, навіть покращене здоров'я, тому що вони загартувались, вони знають і так далі. Інші люди, які, от, ну, наприклад, дуже простий приклад, у нас там е, е, ну, чоловік і жінка, вони працювали, Вони, ну, мобілізувалися, вони е, гражданські, не, не треновані, не спортивні. Вони виїжджають в зону бойових дій і вони потрапляють під міну. Їх машина потрапляє під міну. Значить, і е, у них настільки важка ця історія з, е, з тим, що вони отримали. Ну, ну перше, вони, ну, отримали акубаротравму, ну, цю мінно-вибухову травму, струс головного мозку, е, там переломи різні, там зубів, е, там хребта і так далі. І е, найгірше те, що е, це психічна історія. Тобто в них е, ну, після цього вже нестабільна психіка. І, ну, я не буду там казати там діагнози і так далі. Але, ну, така історія повністю, е, я думаю, повпливала на майбутнє життя цих людей. Е, друга група, наприклад, із е, сил спеціальних операцій, вони їздять на передовій, вони вже під такі підриви побували там шість, сім, вісім, дев'ять разів. Вони вже е, не реагують так е, сильно, в них нема переломів, у них є акубаротравма, оця, оці там сім-вісім разів, оця, ну, вона є, воно впливає, але не сильно. Тобто вони себе контролюють, відчувають сильними і продовжують виконувати, ну, бойові е, завдання. От я два таких приклади навів, що один стрес може закінчитися, ну, закінчитись повним дистресом і втратою здоров'я, а інший просто контролем стану, досвідом і іноді навіть покращеним здоров'ям, якщо ну, людина розуміє і знає, ну, і там, ну, не такі там важкі е, контузії і так далі. Що робити при е, цьому бойовому стресі? Коли, ну, там на місці, в зоні бойових дій, ясна річ, що потрібно один одного контролювати, якщо є зацепеніння, якщо є тремтіння рук, страх, людина закривається, падає, не може рухатись, то тут ясна річ, що потрібно, щоб побратими взяли за руку, подивились в очі, запитали, хто ти, що ти, як в тебе справи, і його звідти евакуювали. Тому що, ну, така людина не може виконувати бойове завдання далі, і тому його треба евакуювати в більш безпечне місце. Що робити в цьому безпечному місці? Це вже залежить дуже від командира. Він повинен організувати здоровий сон, він повинен організувати їжу регулярно і, ну, дати якусь таку Ну, передишку. Тобто, щоб людина могла, ну, якийсь час побути або сама з собою, або, якщо треба, щоб вона відновилася. Так от, які методики відновлення? Перше, ну, методики відновлення – це психологічна. Тобі потрібно розуміти і контролювати свій стан, свої емоції, злість, якась така гнів – це все ознаки просто цього, ну, бойового стресу. І це нормально, ну, воно так виходить. І тому потрібно до цього ставитись нормально, це потрібно просто випустити, щоб воно вже в тебе не, не було. Значить, далі дуже важливо контролювати дихання. От ви знаєте методики по там, трикутник, охолоджуючий трикутник, нагріваючий і квадрат. Ну, наприклад, при, ну, якщо є страх, то це охолоджуючий трикутник. Це, наприклад, на чотири удари серця, де є вдих, потім іде видих на чотири удари серця, і потім на чотири удари серця затримка дихання. Оце називається охолоджуючий трикутник, який е, очищає вас від е, ну, якихось там речей, які у вас є. Або квадрат, тобто це е, вдих на чотири е, удари, потім затримка, видих на чотири удари і затримка. Тобто все по чотири удари серця. Це для прикладу. Тобто можна і три, і так далі, тобто ну, ну, під ваш режим. І обов'язково дихати потрібно в такій ситуації животом і е, всією е, груддю. Чому? Тому що е, людина під час стресу і страху, вона зжимається і вона дихає поверхнево, тільки верхніми, верхньою частиною легень, і таким чином вона е, ну, ну, стресує так. Тому потрібно її розслабити і дати, щоб вона подихала повним там і животом, і груддю, і так далі. На другому місці це методики розслаблення, це аутотренінг. Це потрібно лягти і розслабляти спочатку ноги. Ну, ну, ти просто кажеш такі формули, що мої ноги розслаблені, мої там стопи розслаблені, там, вони теплі, вони важкі. І так от проходиш по, там, по голінням, по бедрам, по сідницям, по животу, по спині, по рукам, по е, обличчю, голові і так далі. Тобто ти робиш е, розслабленим все тіло, е, ти робиш е, е, його важким і е, його робиш теплим. Оце основні такі фактори, якими займається ця аутогенна тренування, ну, ну, тренування. Це і є саме гіпноз такий. От, а потім виходиш постепенно з цього, і це дуже круто відновлює е, ваш організм, тому що ви вмієте розслаблятися. А це дуже ну, важливо вміти розслаблятися. Значить, далі дуже важливо це е, розмовляти з побратимами. Тобто, е, ну, ну, багато хто просто замикається у цьому бойовому стресі, він замикається і він більше нічого не хоче чути нікого, він на, сам, ну, на самоті, він не знає, що робити, він такий потеряшка. І тому потрібно, щоб ну, з ним розмовляти, показувати, що ви йому можете допомогти. Ви це робите, ну, дуже коректно, акуратненько, щоб, ну, ну, розуміючи, ну, який стрес ця людина пройшла. І тому ви контролюєте емоції, спробуєте самі у себе, ну, якщо у вас або у людини. От. Дуже важливо, ну, зрозуміти, чи немає психічних розладів, які можуть бути при такому бойовому стресі. Тобто можуть бути і бойові, ой, і психічні розлади. І якщо людина була більше, ніж двадцять хвилин в ступорі або в такому зацепенінні, то це вже потрібно до психіатра його направляти і так далі. Тепер поговоримо про із таких технік характерницьких, що, що можна зробити. У цій ситуації, ну, по-перше, оцей відпочинок, аутотренінг і відпочинок сімнадцять, він дуже е, з, ну, схожий з аутотренінгом, але просто там виключаються центри, включаються, і ти промиваєш себе там енергією, і ти там на себе пускаєш такий шар, такий відновлюючий, який промиває все твоє тіло. От. І дуже важлива альфа-концентрація. От стан, в який потрібно війти для того, щоб відновитися. Спочатку альфа-концентрація, потім жива. Що таке альфа-концентрація? Це концентрація на, ну, вертикальній площині, на альфа-площині. Тобто ви е, на, на вертикальній площині ви е, уявляєте, що ви є площина, і е, про, просто нічого крім, ну, крім цього немає. І ви повністю концентруєтесь на цьому, і ви таким чином себе збираєте. Тобто, якщо е, ти такий розібраний, в хаосі в такому, то виходить, що якщо ти збираєшся в цю альфа-площину, от можна навіть так ці, ну, долоні одна до, до одної отак от поставити і, ну, відчути цю площину. І так ви зберетесь в, Ну, психологічна і енергетична. Це дуже важливо. От. Ну, а далі, ну, вже тут е, більш складні речі, або там психологи, або медики е, там щось порадять на місці. Але оці такі перші методи такого першої допомоги, вони дуже-дуже важливі при бойовому стресі. Тому на, на сьогодні ми закінчуємо. До наступних е, зустрічей і відео, які я буду викладати. Заходьте на наш канал «Козак-Характерник». Там є навчальні курси, онлайн-курси, є книжки, аудіокнижки, тобто є багато, ну, чого цікавого. І розвивайтесь, чужому навчайтесь і свого не цурайтесь, як казав Тарас Григорович Шевченко. Ну, тому всього найкращого і слава Україні!